Привіт всім підписникам, гостям каналу. Для початку хочу попросити вибачення за те, що вже давненько не було нових відео, ніяк не получалось, постійно не вистачає часу. Так от, до суті відео. Сьогодні хочу зробити невеличкий коротенький огляд своєї поясної сумки, з якою я от ходжу останнім часом на риболовлю. Сумка поясна від Flagman. Що стало причиною цього огляду? Давненько вже хотів зробити відео про неї, проте ніяк не доходили руки. А нещодавно в одній з груп ВКонтакті, а точніше в Total Spinning, побачив, що людина запитує про дану сумку. Людині було цікаво, скільки коробок може в неї поміститися. Ну, можливо, це відео для когось і стане корисним в такому плані. Тому давайте почнемо. Брав я цю сумку в інтернет-магазині Flagman по акційній ціні. Ну, як більшість, це, в принципі, моїх нових снастей і нових аксесуарів, стараюсь брати по акції. Тому от такого вигляду сумочка. Може бути як через плече, тут на карабінчиках все фіксується. Так само сумка є і поясною. Для цього в даній сумці придумані спеціальні замки і спеціальні кишеньки, в які можна сховати поясок. Ховається все досить просто, досить надійно. І в випадку, якщо він не потрібний, дуже зручно носити через плече, нічого не натирає, нічого не мішає. Це через те, що сумка отут має своєрідний не то поролончик, ну, одним словом, хорошу підкладочку, яка пом'якшує. Сумка зручна, поясницю не перегружає. В принципі, використовував вже неодноразово, мені на даний момент подобається. Давайте пройдемось по зовнішньому вигляду сумки. Складається сумка з одної великої кишені, одної трішечки меншої, яка в свою чергу також розділена на декілька дрібненьких кишеньок. Тут сітчастий, тут широкий, загальний. Крім цього, сумка в передній кишенці містить отаку от Такий матеріал, в який дуже зручно кріпити приманки для економії місця. Ну, відповідно, я його практично не використовую, так як на бльосни я не ловлю, тому я його зазвичай знімаю. Прицепив тільки для того, щоб просто показати, що він такий є. Якщо їх забрати, з'являється набагато більше місця. Спереді сумки є одна сітчаста кишеня невеличка і одна кишенька, яка йде на повністю весь перед сумки. Сумка прошита досить якісно, досить надійно. В принципі, до цього претензій жодних немає. Ніякі нитки, нічого ніде не пускаються. По боках сумки є отакі от дві пружинки з одного і з іншого боку. Для чого це? На кінці пружинки своєрідний карабінчик, і вони виступають в ролі такого собі ретрівера. Тобто, от з цього боку краще. Прицепили сюди, наприклад, якийсь інструмент, ножнички, там, не знаю, карцани, що-небудь, що зручно. І вони завжди під рукою. Тобто розтягуються і в кишеньку можна сховати. З одного і з іншого боку є такі своєрідні лямочки, з одного боку ще є і кишенька. Тобто досить зручно в піших рибалках, коли не потрібно шукати інструмент, а інструмент завжди на місці. Мені це подобається. Тепер давайте пройдемось по взагалі місткості самої сумки, що туди можна вмістити. В моєму випадку в дану сумку, тут ще інструмент, в дану сумку я зазвичай складаю наступні речі. В велику кишеню я поміщаю коробку з воблерами. В моєму випадку це коробка Marco Polo Reverse 202. І тут, крім цього, ще залишається вільне місце. Тобто можна помістити ще якийсь інструмент, для прикладу, і він поміститься. Давайте поміряємо розмір даної коробки для тих, щоб лишній раз не шукати. По довжині коробка має 20,5 см. Видно? І по ширині, 17. Товщина 4,5. Тобто дана коробка без проблем поміщається в велику кишеню. Якщо ж пробувати її поставити в передню, вона в принципі також вміщається, але тоді з'являються невеличкі труднощі з закриванням. Хоча закривається, в принципі, нормально, але більше нічого не поміститься. Тобто в дану сумку вміщається без проблем дві отаких коробки. Якщо ж потрібно, Тільки одна в велику кишеню, крім цього, сюди якийсь інструмент дрібний, без проблем поміщається. Так, в основному в передню кишеню я зазвичай складаю упаковочки з силіконом, повідки, флюрокарбон, коробочку з гачками, силіконками і так далі. І крім того, так як я знімаю риболовні відео, мені потрібне кріплення для камери і екшен. Все міщається без проблем. Як можете бачити, тут ще багато вільного місця, тобто ще 5-10 упаковок силікону, там грузила, гачки, все без проблем поміщається, якийсь інструмент. І в передню кишеньку останнім часом я починаю кидати от такий риболовний кантар, анбоксинг якого я робив зовсім недавно, можна глянути от в цьому відео. Тобто все поміщається зручно, компактно і, в принципі, надійно. Зверху сумка містить на ліпушці таку от річ. Тобто, кому потрібно, це для того, щоб швидко міняти приманочки. Тобто, зняли одну приманку, зацепили сюди, за цей час прицепили іншу, потім нам або висить для швидкого застосування, або ж можна потім в майбутньому без проблем сховати якусь коробочку. В загальному сумочка досить хороша. Знизу є лямочки, до яких можна кріпити, там, не знаю, підсак, тубус, в принципі, все, що необхідно. В ці лямочки без проблем можна якісь карабінчики доставити чи просто так зацепляти різні там кусачки, ножнички, не знаю, плоскогубці. В принципі, все необхідне. В основному коробка орієнтована як для ультралайтової рибалки, ну, мені вона підходить, в принципі, і для будь-якого виду. То лі з лодки там твічити, то лі якісь дрібні приманочки з берега. В принципі, сумка зручна в плані переноски самих необхідних речей. Якщо ж потрібно, звичайно, там термос носити, то вона вже не підійде. Тобто потрібно вибирати все під свої потреби. Давайте ще пройдемося по розмірах самої сумки, в таких, які вона запакована. В моєму випадку це приблизно сантиметрів 16 на 28-29. Ну і по висоті сумка має сантиметрів 19. Тобто є ручка для переноски на пояс. Причому на поясному ремні є також три лямочки отаких. З одного боку і з іншого. Це також як додаткове місце для кріплення всякого роду інструментів. Для того, щоб зайвий запас пояса не бовтався, тут спеціально є резиночки, які його фіксують. Фіксують, в принципі, не дуже надійно, але краще, ніж ніяк. Тобто всі защолки пластикові, але з досить таки міцного надійного пластику. Поки що, в принципі, проблем з ними не було. Отака от сумка. Поясна сумка від Flagman. Своєрідний дешевий аналог, ну як дешевий, бюджетний аналог всім відомої сумки виробника Sims. Вирішувати вам, що вам більше підходить. В моєму випадку дана сумка є хорошою, якісною, добре прошитою. В принципі, вона під мої потреби підходить якнайкраще. Тому вирішуйте, дивіться, думайте. Посилання на дану сумку, де я купляв, кину внизу під відео. Можливо, комусь буде воно корисним і цікавим. А поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, ставте запитання, можливо, хтось хоче бачити в майбутньому якісь відео на ваші теми. Буду радий почитати, подивитись, відповісти. Не забувайте також підписуватись на мою групу ВКонтакті. Там періодично також з'являються нові відео, щоб не забути. Ну все, ні хвоста, ні луски.